Але перед початком відео підпишіться на мій TikTok канал, це дуже важливо. І так, клас, сьогодні у нас буде контрольна по українській мові та математиці. Після уроку. О, ні, я отримав двійку. Що мені робити? Нічого страшного. Попроси нашого ботана, він тобі допоможе з уроками. Краще б мене мама вбила, ніж ці кляті уроки вчити. До речі, приходь до мене сьогодні ввечері. Бекончик поїмо, подивимось популярних ютуберів і пограємо в 5 ночей з Беколом. Добре, гаразд, прийду.